Здрасте. Горішка будеш? Алло. Ну. Будеш, сказала. Ну и хорошо. Де ти там уже? Все там уже. Сеня горішок свій добуває. Їж, їж. Я йому його роздушила. Я їх знаю, що він тут, що Серафіма тут пролітає. То я їм завжди приношу. І вони дуже люблять. Зразу перевіряють, де горішки. Він такий не любить, якщо ціленький. Йому тільки душені вже треба. Да, Сенечка? Їж, їж. Хороший мальчик. Це Стьопік. Повзик. А там теж братва. Пролетів Сеня. Відігнав синичку, бо в нього там горішки. Ах ти ж, жучара ти така. Жучара ти, побіг. Так треба в парк ходити.